Вручають нашим родинам. А родина Барабаш Євгенія Івановича та Марину Володимирівну.
Подякою нагороджується Марченко Руслан Віталійович та Марина Володимирівна.
Субота Сергій Володимирович та Людмила Васильівна.
Подякою нагороджується Супрун Анатолій Іванович та Марина Андріївна.
Ткаченко Ігор Іванович та Ірина Олексіївна.
Подякою нагороджується Квасніков Андрій Константинович та Наталія Михайлівна.
І Бондарєв Олег Борисович та Ірина Васильівна.